Укорінення живців у воді – це старовинний і водночас сучасний спосіб розмноження рослин, який не втрачає своєї популярності ні серед досвідчених садівників, ні серед початківців. У кожній сільській хаті, особливо навесні чи восени, можна побачити баночку чи пляшку з живцями біля вікна. Так зароджується нове життя, так господар готує саджанці до висадки. На перший погляд, здається, що досить просто поставити гілочку у воду і чекати, поки вона пустить корінці. Але насправді за успішним укоріненням стоїть багато дрібниць, про які колись знали наші бабусі й дідусі, а сьогодні варто нагадати, бо саме в цих дрібницях і криється успіх. Вода – це не просто середовище, у якому стоїть живець. Вона є своєрідним ґрунтом, у якому має бути все необхідне для розвитку корінців – кисень, поживні речовини, природні стимулятори росту. Якщо вода мертва, стоїть довго без руху, без доступу повітря, без сонячного тепла, то й коріння чекати дарма. Саме тому важливо розуміти, що головна умова біологічного укорінення – це жива вода, тобто така, у якій відбуваються природні процеси дихання, розчинення кисню та живлення рослини. Для селянина чи господині цей метод цінний тим, що не потребує ніяких дорогих речовин чи спеціальних умов. Достатньо простої води, невеликої посудини, кількох корисних добавок і бажання піклуватися про майбутню рослину. Живцювання у воді дозволяє спостерігати процес росту своїми очима. Видно, як спочатку на кінчику стебла з'являється світла потовщена частинка, потім тоненькі, як волосинки, корінці, які поступово стають міцнішими. Це приносить радість і задоволення, особливо коли все виходить природним шляхом. Чому ж саме вода, а не ґрунт, часто стає кращим вибором? У воді рослина отримує постійний доступ до вологи, що виключає пересихання живця. Крім того, при правильному насиченні води киснем відбувається природне дихання, а отже, утворення нових клітин. Коли в ґрунті важко відстежити, чи почалося укорінення, у воді це видно неозброєним оком. Тому навіть початківець може вчасно побачити результат, підкоригувати умови, замінити воду, додати поживи, поставити ближче до світла. Біологічне укорінення у воді має ще одну перевагу. Воно допомагає уникнути зараження ґрунтовими грибками чи шкідниками.
Часто трапляється, що саджанці, висаджені відразу в землю, гниють або сохнуть, а у воді можна створити чисте середовище, де немає хвороботворних бактерій. Головне – не допускати застою, не тримати воду каламутною. Старі господарі казали, живцю треба, щоб вода дихала. І це справді так, адже кисень – головний рушій росту. Окремо варто сказати про природні біологічні компоненти, які можна додати до води. Про них детально буде далі, але вже на етапі вступу треба розуміти – не сама вода творить диво, а те, що в ній міститься. Деякі народні методи пропонують використовувати шматочок вербової кори, ложечку меду або настій із деревної золи. Усе це служить природними стимуляторами. Вони допомагають клітинам живця прокинутися і почати ділитися, утворюючи кореневу систему. Саме тому вода для укорінення не має бути просто з-під крана, адже хлор і надлишок солей часто шкодять. Краще взяти дощову або відстояну воду, дати їй подихати, насититися повітрям, а потім лише ставити туди живці. Цікаво, що навіть сама посудина має значення. Скляна банка чи обрізана пластикова пляшка дозволяє бачити процес. Але важливо, щоб світло не потрапляло прямо на нижню частину живця, бо тоді у воді з'являються водорості. Тому часто банки обгортають темною тканиною або ставлять у місце з розсіяним світлом. Це теж частина біологічного укорінення. Створити умови, подібні до природних: світло зверху, тінь унизу, волога середина. Біологічне укорінення у воді – це не лише спосіб розмноження, а й своєрідна наука про спостереження за життям. Людина вчиться розуміти, як поводиться рослина, як вона дихає, коли їй добре, а коли ні. Для селянина, який цінує кожен кущ і дерево, це можливість не просто отримати нову рослину, а зробити це природним, безпечним і живим способом. Укорінення у воді – це частинка народної мудрості, що передавалася від покоління до покоління. І сьогодні, коли знову повертається мода на натуральне господарювання, цей метод стає не лише корисним, а й символом повернення до природи. Отже, вкорінення у воді – це ціла система: вода, кисень, тепло, природні поживні добавки, терпіння і увага. Якщо все це поєднати, то навіть найніжніший живець дасть міцне коріння і перетвориться на сильну рослину. І саме про це варто говорити докладно: як підготувати воду, чим її наситити і як допомогти рослині відчути, що вона вже має дім.
Щоб живець пустив міцне і здорове коріння у воді, потрібно правильно приготувати саму воду. Не будь-яка вода підходить для цього, адже у ній можуть бути домішки, солі, хлор чи навіть шкідливі бактерії, які зупинять розвиток або викличуть гниль. Тому перший крок – вибір і підготовка води. Найкраща для укорінення – дощова або тала, зібрана після чистого снігу чи дощу, без пилу та бруду. Якщо ж такої немає, підійде й звичайна колодязна або кринична, але її варто відстояти не менше доби у відкритій посудині, щоб вивітрився хлор і вода наситилася повітрям. Наші дідусі казали: вода має подихати, перш ніж прийме життя. І це слушно, бо саме насичення киснем дає змогу живцю дихати і не задихнутись. Для покращення укорінення воду можна додатково оживити. Один із найпростіших способів – перемішати її ложкою або перелити кілька разів із посудини в посудину, щоб під час руху вона захопила повітря. Дехто навіть користується акваріумним компресором, щоб створити м'яке булькотіння, воно збагачує воду киснем і перешкоджає застою. Але якщо таких пристроїв немає, то достатньо просто не забувати щодня міняти воду або доливати свіжу порцію. Чим частіше вода рухається і контактує з повітрям, тим довше вона залишається живою. Далі важливий момент – поживні речовини. Коли гілочка стоїть у чистій воді без нічого, їй важко утворити нові клітини, бо запас сил обмежений. Тому господарі здавна шукали способи підживити воду природними засобами. Один із найпоширеніших – мед. У теплій воді розчиняють чайну ложку меду на літр. Він діє як антисептик і як стимулятор росту. Мед містить ферменти, які допомагають клітинам швидше ділитися. Також у воду можна додати трохи деревної золи, вона дає калій і фосфор, без яких не утворюються здорові корені. Лише треба пам'ятати, що зола має бути чиста, без домішок пластику чи фарби, найкраще стопленої дровами грубки або печі. Окреме місце займає так звана вербова вода, старий народний засіб, перевірений десятиліттями. Готується вона просто: беруть кілька тонких гілочок верби, нарізають їх і настоюють у теплій воді протягом доби. У вербовій корі містяться природні гормони росту, ауксини, які стимулюють утворення коріння. Якщо додати цей настій до води, де стоять живці, процес вкорінення помітно прискорюється. У багатьох селах ще й нині, перед Пасхою чи восени, коли обрізають вербу, збирають гілочки саме для цього.
Верба – дерево життя, кажуть старі, і не дарма. Її соки допомагають оживити будь-яку гілочку. Крім того, використовують настій дріжджів. На літр води кладуть дрібку сухих дріжджів і ложку цукру. Через кілька годин у воді починаються бродильні процеси, при яких виділяється вуглекислий газ і кисень, що стимулює коренеутворення. Але такий розчин не можна тримати довше двох днів. Він має бути свіжий, бо інакше перетвориться на брудну жижу. Дехто радить поєднувати дріжджовий настій з вербовим у невеликих кількостях, щоб вода залишалася прозорою. Усе це прості біологічні методи, доступні кожному, хто має бажання. Щоб вода залишалася придатною для живців, її треба періодично міняти. Не рідше, ніж раз на три дні слід вилити стару, промити посудину і налити свіжу, відстояну або збагачену киснем. Якщо цього не робити, вода починає цвісти, на дні осідає слиз, і корінці, що вже з'явилися, можуть загнити. Ознакою правильної води є приємний свіжий запах, прозорість і відсутність каламутності. Іноді господарі додають у воду кристал марганцівки, щоб трохи знезаразити, але роблять це дуже обережно, лише кілька крапель, щоб вода стала ледь рожевою. Надлишок марганцівки, навпаки, спалює ніжні тканини живця. Ще одна порада – стежити за температурою. Надто холодна вода, нижче плюс п'ятнадцять ДГС, сповільнює укорінення, бо коренева зона неактивна. Оптимальна температура від плюс двадцять ДГС до плюс двадцять п'ять ДГС. У хатніх умовах цього легко досягти, якщо посудину поставити на підвіконня, але не під пряме сонце. У теплій воді обмін речовин відбувається швидше, і вже за кілька днів видно перші ознаки пробудження. Освітлення теж має значення. Світло потрібно для фотосинтезу у верхній частині живця, але коріння не любить надто яскравих променів. Тому вода має бути в півтіні, щоб нижня частина залишалася прохолодною, а верхня отримувала достатньо світла. Якщо поставити банку на північне або східне вікно, умови будуть найкращі. Старі господині часто обгортали банку темною тканиною або газетою, щоб у воді не заводилися зелені водорості. Це також допомагає підтримувати чистоту й кисень. Не менш важливо правильно обрізати живець перед тим, як ставити у воду.
Нижній зріз роблять гострим ножем під кутом, щоб збільшити площу поглинання, а верхній – прямим, щоб не плутати сторони. Якщо є кілька бруньок, то нижню знімають, щоб не загнивала у воді, а дві верхні залишають. Іноді нижню частину трохи надряпають ножем або голкою, це стимулює утворення корінців. Коли живець занурюють у воду, варто стежити, щоб вода покривала лише нижню третину стебла, а решта залишалася сухою, тоді не буде гнилі. Звісно, не всі рослини однаково легко вкорінюються у воді. Наприклад, смородина, герань, виноград, верба чи тополя пускають корінці швидко, за п'ять-десять днів. А от троянди чи хвойні потребують більше часу і тепла. Проте принцип завжди один. Вода має бути жива, чиста, тепла і поживна. Якщо в ній є кисень і трохи природних стимуляторів, процес укорінення почнеться навіть без магазинних препаратів. Багато господарів помітили, що вода, у якій уже стояли живці, має певну силу. Коли її не виливати, а додавати до нової, то наступні живці укорінюються швидше. Це свідчить про наявність мікрофлори, корисних бактерій і природних гормонів, які виділяються рослинами. Тож можна сказати, що вода навчається допомагати. Але щоб цей ефект не зіпсувався, важливо не допустити гниття. Для цього воду все одно треба періодично освіжати. Таким чином, головне правило для біологічного укорінення у воді – створити середовище, яке дихає, живить і не шкодить. Насичення киснем, правильна температура, натуральні добавки і чистота – ось чотири основи, на яких тримається успіх. Коли дотримуватися цих простих кроків, навіть найтонший пагінець дає міцне коріння, і тоді кожен господар з гордістю скаже: «Я виростив це своїми руками». У кожному селі знайдеться хтось, хто має свої секрети укорінення, ті, що передавалися від батька до сина або від бабусі до онуки. І хоч сьогодні можна купити будь-який стимулятор у магазині, старі господарі й досі довіряють народним способам, бо вони прості, безпечні і випробувані часом. Наприклад, на Полтавщині досі кажуть: «Постав живець у вербову воду, і він оживе, як у материному лоні». І справді багато хто помічав, що після настоювання у вербовому відварі навіть ті гілочки, які здавалися безнадійними, починали пускати дрібні корінці.
Бабуся Ганна з Черкащини розповідала, що для смородини вона завжди використовує відстояну колодязну воду, але обов'язково додає ложку меду. Мед – то життя, каже вона, у ньому сила бджіл і сонця. І дійсно, її живці пускають коріння вже на п'ятий день, тоді як у сусідів ще тільки набухають. Інші господарі додають ложку деревної золи або жменьку чорнозему, щоб у воду потрапили мікроелементи. Навіть невелика кількість поживи вже дає поштовх рослині, особливо якщо живець обрізаний з молодої здорової гілки. У Карпатах старі люди мають ще один спосіб – ставлять живці у воду, в яку додають кілька крапель свіжого молока. Кажуть, що це підживлення дає силу, як дитині від матері. Молоко справді містить кальцій, білки й ферменти, які можуть посприяти розвитку молодих тканин. А щоб не зіпсувалося, його додають зовсім трохи, буквально кілька крапель на літр. Поряд ставлять посудину ближче до світла, але не під пряме сонце, і через тиждень уже видно тонкі білі ниточки коріння. Зустрічаються і такі господарі, які користуються дріжджовим настоєм. Один дід з Поділля казав: «Дай живцю хлібного духу, і він оживе». Він кидав у воду маленький шматочок домашнього хліба, який містив дріжджі, і казав, що це щоб вода дихала. Вода при цьому трохи мутніла, але запах мала приємний хлібний. За кілька днів гілочки починали вкорінюватися, особливо у винограду та верби. Це теж підтверджує, що біологічні процеси у воді можуть підтримувати життя, якщо не дати їм перейти у гниль. Є ще один старий спосіб – ставити живці не просто у воду, а у трав'яний настій. Для цього беруть подрібнену кропиву, листя кульбаби, подорожника чи лопуха, настоюють добу у теплій воді, проціджують і вже в цей настій ставлять живці. Таку воду називають зеленим відваром. Вона має багато природних вітамінів і стимуляторів. Деякі господарі помічали, що після такого настою корінці з'являються не лише швидше, а й товщі, міцніші. Народ каже: трава до трави тягнеться. І це має глибокий сенс. Адже все живе живиться подібним. Коли ж говорити про сам процес спостереження, то він також має свої ознаки успіху. Перші дні після занурення живця у воду нічого не видно, і може здатися, що нічого не відбувається. Але вже за три-п'ять днів нижня частина починає трохи набрякати, з'являється світла пляма – це початок кореневого вузлика. Потім видно, як із цього місця ростуть дрібні ниточки, це і є перші корінці. Якщо вони білі, чисті, рівні, усе добре.
Якщо ж вони темніють, стають слизькими або мають запах гнилі, це знак, що воду треба терміново змінити або живець замінити. Успішне укорінення також видно по листках. Вони не в'януть, а залишаються пружними, набувають здорового блиску. Іноді з бруньки навіть починає рости новий пагін. Це свідчить, що живець прийнявся і почувається добре. У цей момент головне – не поспішати пересаджувати в землю. Треба дати корінцям зміцніти, щоб вони не зламалися при пересадці. І нарешті варто згадати, як визначити найкращий момент для пересадки. Старі господарі кажуть, якщо корінці вже шукають опору, пора в землю. Це означає, що вони розрослися, розходяться в боки і навіть утворюють дрібні відгалуження. Тоді живець обережно дістають, дають стекти воді і садять у вологий легкий ґрунт, не глибше, ніж він стояв у воді. А щоб не втратити природний мікроклімат, над саджанцем ставлять банку або обрізану пляшку, так він легше приживається. Усе це не складні правила, а народна практика, яка зберігає життя рослин без хімії та штучних препаратів. Отже, успішне укорінення – це не випадковість, а результат турботи, терпіння і знання старих перевірених способів. Вода, насичена природними речовинами, правильна температура, уважне спостереження – усе це працює разом. І хоч методів багато, кожен господар знайде свій, найкращий. Бо головне – це просто те, не просто виростити рослину, а зробити це з любов'ю, по-людськи, як це завжди було на селі. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що біологічне укорінення у воді – це не просто хитрість для садівників, а справжнє мистецтво, засноване на спостереженні, терпінні і повазі до природних процесів. Успіх тут не залежить від випадковості чи дорогих засобів. Усе вирішує уважність і правильне ставлення. Якщо вода дихає, якщо живець доглянутий, якщо господар не лінується щодня подивитись і при потребі замінити воду чи додати корисної настоянки, то результат обов'язково буде. Усе живе, як людина, потребує чистоти, повітря і турботи. І коли створено ці умови, навіть найтонша гілочка знайде в собі силу пустити коріння. Під час укорінення важливо пам'ятати кілька основних правил. По-перше, вода має бути жива, тобто насичена киснем і без шкідливих домішок. Це означає, що її треба або відстояти, або використати дощову чи талу, або хоча б час від часу оживляти переливанням.
По-друге, слід підтримувати чистоту, жодного мулу, гнилі, каламуті, бо саме це найчастіше знищує молоді корінці. По-третє, не забувати про тепло. Холод сповільнює життя, тоді як помірне тепло і світло спонукають ріст. І нарешті не можна поспішати, рослина має свій темп, і вона дає корінці тоді, коли готова, а не коли нам хочеться. Терпіння – головна доброчесність садівника. Окремо слід наголосити на народних стимуляторах. Мед, вербова вода, дріжджовий настій, настій трав – це не просто замінники хімічних препаратів, а природні помічники, які працюють м'яко і без шкоди. Вони не перевантажують живець, не викликають опіків, не порушують баланс. До того ж, ці засоби є у кожному господарстві, тому кожен може користуватись ними без зайвих витрат. Люди з досвідом кажуть, якщо ти дав рослині силу природи, вона тобі віддячить. І це правда. Ті, хто пробував укорінювати живці з додаванням вербового настою чи медової води, помічали, що навіть вигляд коріння стає іншим – товстіше, біліше, пружне, наче сильніше від самого початку. Важливо також не забути про момент переходу, коли живець із води треба переносити в землю. Це дуже ніжна стадія, і саме тут багато хто робить помилки. Не можна різко змінювати умови. Із теплої води в холодну землю – це для рослини стрес. Тому перед висадкою ґрунт має бути злегка вологим, не холодним, <laughs> а й легким. Краще, якщо його попередньо обробити настоєм золи або слабким розчином марганцівки, щоб знезаразити. Корінці треба садити дуже обережно, не тиснути і не закручувати. Земля має їх лише обіймати, а не душити. Після посадки варто накрити банкою або пляшкою, щоб створити вологий мікроклімат. Так живець швидше звикне до нових умов. Через кілька днів банку поступово знімають, даючи рослині та навчитися дихати вже самостійно. Якщо все зробити правильно, то живець не просто приживеться, а стане міцною рослиною, готовою дати врожай або прикрасити сад. І тоді кожен господар відчує справжню гордість, бо виростив своє рідне з любов'ю. Біологічне укорінення у воді – це не лише про ботаніку, це про гармонію між людиною і природою. Тут немає поспіху, немає насильства, лише допомога і підтримка. Саме тому цей спосіб завжди буде актуальним, бо він природний, людяний і мудрий. Уникати треба головного ворога – недбалості. Якщо залишити воду на тиждень без уваги, якщо не помітити гнилі чи помутніння, усе може пропасти. Але якщо приділяти кілька хвилин на день, перевіряти, підливати, спостерігати, це дає результат.
Так само й у житті. Хто дбає про своє господарство постійно, тому й воно дякує. Господар, який укорінює живці, вчиться терпінню, уважності, любові до дрібниць. Це своєрідна школа спокою й витримки. Підсумовуючи, можна сказати, що найкращий результат досягається тоді, коли поєднані прості речі – чиста вода, природні добавки, тепло і турбота. Немає потреби в дорогих хімічних засобах, якщо під рукою є все, що дала природа. Головне – боц створити умови, наближені до природних, і не заважати живцю робити свою справу. Він сам знає, коли пустити коріння, аби закріпитися в житті. Отож, для кожного селянина біологічне укорінення у воді – це корисна наука і добра звичка. Це можливість вирощувати своє без шкоди довкіллю, без зайвих витрат, із власною душею і працею. І, можливо, саме тому цей метод завжди буде жити, бо він народжений із самої землі, з поваги до неї і з розуміння, що природа віддячує тим, хто ставиться до неї з розумом і серцем. Хто дбає про воду, той дбає про життя. І це найвірніше правило для будь-якого господаря.